Попередні спроби домовитися із російською адміністрацією на непублічному рівні за зачиненими дверима не увінчалися успіхом. І якщо Трамп різко вдається до критики, різко говорить про можливі санкції, то це означає, що ось той перший сценарій пряника, так би мовити, який він хотів реалізувати ще до входження до Білого дому, він не спрацював. Тому це є радше реакцією вже на позицію Російської Федерації. І з одного боку, це поганий для нас висновок дає, тому що це вказує на те, що не буде легкого способу закінчення війни. Росія не спроможна досі погодитися на те, що вона не в силах, скажімо, супротивлятися країнам Заходу, і, зокрема Сполучених Штатів. Ну, ми в цьому і не сумнівалися. Але з іншого боку, це гарний сигнал для нас, оскільки він означає, що Трамп все ж таки проходить якусь трансформацію політичну, дипломатичну, з розумінням того, що Росія версії 25-го року – це не та Росія, з якою він співпрацював у 17-му-20-му.